Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з творчістю української дитячої письменниці Наталі Забіли. Познайомтесь, ця маленька дівчинка Ясочка. Вона дуже розумна і непосидюча. Коли мами немає вдома, влаштовує лялькам дитячий садок. Навесні з дітками грядку саджає. Ластівку за вікном побачить, матусю про неї розпитує. Діти, про цю дівчинку, Ясочку, написано дуже багато оповідань, а написала їх Наталя Забіла. Наталя Забіла – українська дитяча письменниця. Першою її книжкою для дітей стала Ясочина книжка. Ясочка – це донька Наталі Забіли. Це вона була тією розумною, кмітливою і непосидючою дівчинкою, про яку писала її мама в оповіданнях. Одного разу до Наталі Забіли зайшли гості і запитали у Ясочки, котрій було тоді 3 рочки, чи вміє вона малювати. «Вмію», – відповіла дівчинка. «Мамо, дай мені малювець, я буду малювати». «Ой, Ясочко, – виправила її мама, – треба ж казати олівець». «Ну, тоді дай мені олівець, я буду олівати», – відповіла дівчинка. Згодом про те, як малює її Яся, Наталя Забіла написала оповідання. Хочете його послухати? То слухайте. Олівець-малювець. Взяла Яся олівець, олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати от таку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім, з димаря великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сонце сяє, довгі промені на нім, а в сторінці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще й кошика зробіть, піде ляля по гриби. Ліс такий густий кашлатий, і дерев у нім багато, все ялинки та дубки, як щитки стирчать гілки. А під кожним під дубочком 2 грибочки, 3 грибочки, ось 4, ось і 5, вже нема де малювать. Враз на сонце, як примара, налетіла чорна хмара, чорна-чорна, наче дим, ось і блискавка, і грім.
І полився хмари дощик. На грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волосячко, на кошик. Лється дощик, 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 лється швидко, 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 і нічого вже не видко. Що ж ти, Ясю, наробила? Зачорнила весь папір, і протерла, і продерла, і пробила аж до дір. Яся каже: ай-яй-яй, Яся каже, це не я, це такий вже олівець, олівець-малювець. Чи сподобалось вам оповідання? Думаю, що так. Чому ж так вийшло в Ясі, що вона зачорнила свій папір? Напевно, вона хотіла швидко-швидко все намалювати і не розрахувала свої сили і дума, а хай йде дощик і так. А чи траплялося вам так малювати, щоб папір став і протертим, і продертим, і пробитим аж до дір? Думаю, в когось все-таки траплялось. Наталя Забіла писала для дітей не тільки оповідання, а й казки, вірші, лічилки. Послухайте дуже цікаву і повчальну казку, яка називається «Двоє козенят». Біг струмок через лужок, над водою кладка, і прийшло на бережок сіре козенятко. Зараз, каже, перейду я на той бік сміло, а настріч, як на біду, козенятко біле. Ось на кладці тупотить сіре з цього боку, а вже біле там стоїть і назад не кроку. Ну, а кладочка вузька, розійтись їм ніде. Гей, піду спочатку я, потім ти вже підеш. Відступи з дороги. Ні, перше перейду я. Дай дорогу ти мені. Кожен вередує. Тут вони серед містка так зіткнулись сходу, що обоє з торчака полетіли в воду. По камінчиках по дну ковзають копиця. Ой, рятуйте, потону, ні за що вхопиться. Раптом сіре як гукне: не лякайся, брате, я тебе, а ти мене будемо тримати. В нас удвох аж 8 ніг, це ж міцна опора, хоч би як струмок тут біг, ми його поборем. Та удвох на бережок вибрались два братці і побігли на лужок серед квітів граться. Скажіть, що можна сказати про цю казку? Яка вона? Весела, цікава, повчальна. А чого вчить ця казка?
Упертість та непорозуміння можуть привести до великої біди, а от дружба і злагода будь-яку біду переможуть. А як ви гадаєте, чи підходить до цієї казки народна приказка, де дружба панує, там і горе танцює? Звичайно, підходить. А зараз я вам пропоную трошки відпочити і зобразити цих двох кізочок. Покажіть козенят, що стоять по різні боки кладки і не хочуть поступитися. А як вони дивляться один на одного? Сердито. А як ще можна показати, що вони сердяться? Насупити брови, сердито дихати, поставити руки в боки, тупотіти ніжками. А тепер показали козенят, які весело бігають по лужку. Мені дуже подобаються твори Наталі Забіли. А вам? Думаю, що так. А хочете послухати ще одну її казку, яка називається «Сорока Білобока»? Тож слухайте. Сорока Білобока. У сороки білобоки п'ять малят сороченят, усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить, у садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід, вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ті до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він в полі бараболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу, лізе ягідок нарвать, вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене дітки працьовиті, зовсім ледарів нема. Чого навчає ця казка? Що треба не лінуватися, а працювати. А яка приказка до неї підходить? Хто не робить, той не їсть. А чиї твори ми сьогодні читали? Наталі Забіли. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!